Вертеп. З чим у нас асоціюється вертеп? Задумайтесь, що ви принесете людям в це свято щасливого і мирного Різдва. Вертеп – старовинний пересувний український ляльковий театр, де ставили релігійні і світські п'єси. А з чим у нас асоціюється вертеп? Це група акторів, професіоналів чи аматорів, які ходять і демонструють історію народження Ісуса Христа. Але задумаймось на хвильку, що по сценарію зображає вертеп? Які його дієві особи? Чорт, смерть, іноді коза, єврейське подружжя, яких називають образливою діалектичною назвою «жид та жидівка», зображаються брудними, скупими і розпусними. Коли в мій дім приходив вертеп, мої діти боялися і тікали по кімнатам. Народження Ісуса Христа не приносило страх, навпаки, радість. Що ж приносить вертеп? Радість народження Ісуса Христа, нашого Спасителя, відкуплення від гріхів, прихід на світ Месія і Бога в людській подобі, чи щось інше? Чи по сценарію атеїстів зображається зневажливе ставлення і образа євреїв? Але ж Ісус також був євреєм. І якщо ви цього Різдва плануєте бути учасником вертепу, задумайтесь, що ви принесете людям в це свято і що символізує ваш вертеп. Перепишіть сценарії, які несуть страх, образи, скупість та антисемітизм. Несіть радість, мир, надію, спасіння і вічне життя в кожний дім. Щасливого та мирного Різдва!